Привіт. Сьогодні продаю Yamaha N Max 125 2015 року випуску N Max, це Чотирьохтактний інжекторний скутер, Максі-скутер, можна сказати, так як він повноцінний двохмісний на водяному охолодженні. Скажем так, на сьогоднішній день. Із кубатури там в районі 100 150 кубічних сантиметрів. Yamaha n Max це один із самих комфортних і самих, скажімо так, свіжих по комплектації скутерів. І, Звичайно ж тут у нас версія з високим вітровим склом. Не версія, а мається на увазі докомплектований оригінальними дорогими аксесуарами. Тобто оригінальне високе вітрове скло. На n -Max. От, І, звичайно ж, в комплектації заводській у нього немає от такого металевого величезного багажника, на який кріпиться кофер. Багажник, звичайно ж, також коштує грошей. От Пропонується от такій комплектації NMAX. Ну і, як завжди, по порядку. До речі, NMAX на парній гумі, називається вона Michelin City Grip. Мішлен, Мішелін. Дорога якісна гума, коштує грошей. 130,70 на 13% заднє колесо. Залишок протектора 50, тобто в районі 50-70% залишок протектора. NMAX на двох амортизаторах. В рідній чорній фарбі, чорний перламутровий такий красивий колір, на сонечку видно, як він переливається красиво, в тіні, на жаль, не видно. По варіаторній системі, як завжди, в кінці цього ролика буде огляд варіаторів. Далі, як я і сказав, багажник під кофер рідне сидіння. От такі два рідних ключі. Під сидінням у нас? Під сидінням оригінальні зеркала. Так, рік випуску, як ми бачимо, 15-й, майже 11-й місяць. Осикільки я бачу. О, тобто майже 16-й рік випуску Nmaxa. Бак покажу вам. Бак чистенький, нержавий, моделька свіжа, їх, в принципі, ржавих не буває. Ну Поки що не зустрічав. Ще можливо і бувають. Далі У Макса, як завжди, невеличкий карманчик справа. Бардачок такий на якусь там літру води, а тут такий фейковий бардачок невеличкий. А скажу, що дуже так непогано собі виглядає він з цим склом і скло з реально Захищає від від вітру трошечки комфортніше, скажімо так, за таким високим склом. Мені їхати конкретно. От як виглядають ручечки. 29 тисяч 463 кілометри пробіг. До речі, що стосується вітрового скла? Воно не так часто в мене було на N-максах, але не знаю, отут воно в такому molding, мабуть, це називається. І от в оригінальному стані скло. Як, як, мене, як на мене, воно чисто збирає болото, і я б його зняв, але залишу в такому стані, як воно прийшло з Японії, по бажанню я ж кажу, можете зняти, от так воно виглядає без молдінга. Без як на мене, навіть симпатичніше. Але прийшов він з ним і я так і залишу на розсуд нового власника буде. Чи залишити, чи зняти. Так, йдемо далі. З цим розібралися. По дефектах показую, в принципі, їх взагалі практично немає. Стан ну, просто супер. У N Max є ножки для пасажира. От, по лівій частині, як я сказав, немає подряпин, тут також немає все. Все чистенько, все красиво по лівій частині, також ні єдиної подряпинки. NMAX з ABS. передня гума, також Michelin. відсотків 50, також залишилось. Гарна дорога гума. Колеса в рідній фарбі, вилка в рідній фарбі, скутери в рідній фарбі. Єдине, що я підфарбував, це от центральну підножечку трошечки була подряпана, звичайно ж в користуванні. А так все рідне, все супер. Лед фара, красива така чорна. Так, по диску. Відсотків так під 10-15 знос є невеличкий, взагалі незначний. По правій частині також немає подряпин. Все супер. Єдине, що чуть якісь плямки є отут, чуть-чуть світліші, ніж чорний колір. Так, в загальному практично без єдиної подряпини скутер. Все чудово. Так, глянемо ще задній, задній диск, такий самий, як і передній, невеличкий знос, там в районі 10%, 15% можливо, отак От все, все вогонь. Гарненько працює двигун. Басистий приємний звук у N-Макса. До речі, хто собі шукає N-Max зараз той самий час, коли його треба купувати. В мене їх в наявності 5 штук, є 125 і 155 NMAX. макси Поспішайте по, по приємній ціні будуть тінмакси. Вся оптика працює, ближній, дальній поворотнички, все повністю в робочому стані. Навіть рідний акумулятор залишився, led оптика, дивіться, яка красива. Тут дальній по центру, бачите, коли вмикаємо дальній, тільки по центру загоряється додаткове світло, а коли на ближньому, то дві, на дальньому три. Ну, Світлодіодна, красива оптика, гарне світло. Бібіка працює, все чудово. Так, Посилання на тест-драйв, як завжди, буде в опису під відео. Дивіться, кому цікаво, як він їде. Як себе поводить на дорозі, зробимо невеличкий, як завжди, тест. Підписуйтесь на канал. Не пропустіть цікаві пропозиції. Не забуваємо за телеграм-канал з наявним асортиментом. Всім гарних якісних покупок. Всім доброго вечора. Я Махен Макс чорний. Ролики варіатора. Все супер. Навесенький абсолютно. Передній варіатор. Також ідеальний. Тарілка варіатора. Аналогічно в стані новий ремінь. Yamaha 2DP оригінал. Також без питань. Далі варіатор. колодки живенькі, так що по варіаторній системі все ідеально.